Більша заслуга в цьому нарисі Віктора Гуглі, тому що він працював в Суботові, він шукав цих старших людей, він зняв з них дуже важливу інформацію, і, зокрема, з сестри Ганни, яка була тисяча дев'ятсот четвертого року народження. І от від цих односельчан, від сестри, ми узнали, що перед тим, як сотник е, Компанієць воював в Холодному Яру, він був у гайдамаках у Петлюри. У гайдамаках у Петлюри. Тоді починаєш думати, або це був третій гайдамацький полк армії У Ен Ер, який входив в армію, якою керував Петлюра, або це був е, червоний курінь. Чому червоний? Тому що у нього був червоний шлик, а там був курінь і чорних гайдамаків, і червоних. Е, е, гайдамацький кіш Слобідської України. Він складався з двох куренів – чорних і червоних гайдамаків. Тобто, якщо так, то він брав участь у, у е, боротьбі за Київський арсенал. Тобто, це, це я вже додумую. Ну, тобто, він вже побував у Бувальцях перед тим, як е, вступив до полку гайдамаків Холодного Яру. Він був в Суботові неприкаяний, тому що в, Ко-, в Суботові, Новоселиці і навколишніх селах керував Коцур, Свирид Коцур. Це був анархіст з українським націоналістом, націоналізмом пере, перекручений. Тобто він воював і проти денікінців, і проти червоних, і проти Холодного Яру. І тому, якщо хтось виявляв симпатії до Холодного Яру, він ставився до них негативно. І вони не раз ганялися, влаштовували е- засідки проти Компанійця. От. І Компанієць сказав своєму батькові, коли той його намагався уберегти, він казав: батько, якщо я за, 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 загину, е, то мене тут мою мандри-, могилу сплюндрують в Суботові, а в Холодному Яру мене поховають з почестями.
В тому числі і наш комбат, який тут пам'ятник йому є, Олег Куцин, якого ми також сьогодні будемо вшановувати. Ми продовжуємо без ротацій вести наше бойове чергування. І кожному воїну потрібна ця підтримка. Адже сьогодні ми маємо історичний шанс нарешті завершити боротьбу всіх поколінь борців за волю України, січових стрільців, холодноярців, воїнів У Ен Ер, воїнів дивізії Галичина, воїнів УПА. Сьогодні ми можемо, маємо цей історичний шанс, щоб знищити цю орду, цих, е, цю нечисть е, і цю, цю сатану, Російську Федерацію, для того, щоб далі наша держава жила е, в мирі і злагоді. Е, і для цього потрібна підтримка ваша, кожного ось такого лідера, який ще живий, і ми дійсно на рівних говоримо з цими холодноярцями, тому що багато героїв, вони прям серед нас стоять.
Козацької шиї під тяжким московським ярмом. Не нюхати диму нещасного краю, що в'ється над нами кругом. Не нюхати диму нещасного краю, що в'ється над нами кругом. Чи в нас не та сила, що у батьків була, не тая шабелька у нас? Нехай наші браття, молодці козаки, на чистеє поле біжать. Нехай знову брязне шабелька стальная в козацьких залізних руках. Нехай знову ляжуть московські кості на наших українських степах. Нехай знову ляжуть московські кості на наших українських степах. А люлька-бурулька нехай не згасає, паліть вражі танки кругом. Нехай москаль знає повік, не гадає знущатися над козаком. Нехай москаль знає повік, не гадає знущатися над козаком. Івану Компанійцю тричі.
Слава! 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 А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Не поспішайте, не поспішайте, не поспішайте.
Марширують наші добровольці у кривавий танк,
Пішли, пішли.
Братів українців з московських кайдан, а ми ті московські кайдани розірвемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо, а ми ті московські кайдани розірвемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Не хилися, червона калина, маєш білий світ. Не журися, славна Україна, маєш добрий дім. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.